Всі ми час від часу задаємось важливими питаннями. Чому ми існуємо? Чи існує життя на інших планетах? Чи можна пройти перший рівень Супер Маріо, використовуючи тільки свій голос? І хоча на всі питання в мене не вийде відповісти, але на одне з них я, можливо, знаю відповідь. Я думаю, що ми самотні у всіх відношеннях. Можливо, існують мільйони цивілізацій, але ми фактично відрізані від них через величезну прірву відстані й часу, яка розділяє зоряні системи. Подумайте про це. Нашій людській цивілізації лише 10 тисяч років, крапля в морі порівняно з віком нашої зірки. Якщо брати до уваги лише науковий вік, то нашій цивілізації лише кілька століть. Навіть якщо припустити, що на кожній зірці є планета з цивілізацією, подібно до нашої, які шанси, що вони співіснуватимуть одночасно? І навіть якщо вони існують одночасно, до того часу, як сигнал або зонд дійде до нас, тисячі, якщо не мільйони років вже пройшли з моменту запуску зонда. Ми посилаємо радіосигнали десятиліттями. Коли цей сигнал нарешті досягне іншої цивілізації, чи будемо ми все ще тут? І це лише сигнали. До того часу, як інопланетяни піднімуть зонди Вояджера, скільки зіткнень з астероїдами пережила б наша планета, скільки масових вимирань. Ми всі фактично відрізані один від одного на наших маленьких острівцях простору і часу. Це майже повна ізоляція. І наскільки наші фізики кажуть нам, що насправді не існує способу подолати цю нескінченну прірву, насправді є лише один спосіб це зробити. Кохання, Тарс. Кохання. Ну добре, можливо, я зможу відповісти на два питання. Адже сьогодні я спробую пройти перший рівень Super Mario, але замість геймпада або іншого контролера я буду використовувати свій мікрофон, голос, ну а також спеціальну програму, яка буде натискати необхідні клавіші, коли я буду говорити необхідну для цього команду. Дупа. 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 Якщо вам цікаво, чому цей файний хлопчина в кадрі каже «дупа», то дайте поясню. Для того, щоб вся ця магія з розпізнаванням слів працювала, нам необхідно додати команду зі словом, і коли програма почує це слово, вона натисне на клавішу. Тут також вистачає налаштувань, як само натискати чи довго затискати, але зараз не до цього, тому що проблеми почались з самого початку, коли я дізнався, що українську ця програма розпізнавати не може. А точніше не програма, в цілому такого немає в Windows. Тому було два шляхи. Або зробити команди англійською right, left, jump, або транслітом і сподіватися, що нас зрозуміють. Дупа. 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 Джомпа. Дупа. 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 Треба велика дупа. Джомпа. Джомпа. Дупа. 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 Джомпа. Дупа. Джомпа дупа. Джомпа дупа.
Джомпа. Дупа. Проблема номер 2 з'явилась в мене якраз тут. Є маленька така затримка між моментом, коли ти щось кажеш, і після того, як програма нарешті тебе зрозуміє і натисне на клавішу. Але підстрибнути і натиснути вправо треба, якщо не в один момент, то майже. На щастя, таке також можна зробити. А нам потрібна команда, коли він буде натискати стрибок, а потім направо. Справа. Ну, я не знаю, можливо, спрацює. Після цього я трошечки налаштував команди. Дупа йде трошечки далі, справа стрибає трошечки вище, і в мене вийшло щось типу такого. Жомпа. Дупа. Дупа. Жомпа. Дупа. Справа. О, справа. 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 Мені здається, чи це дуже далеко? Дупа? Дупа? Але йому, ну тобто мені, не здалося. Для того, щоб краще керувати Маріо, одних лише базових команд виявилось недостатньо. Адже завжди буде необхідність в тому, щоб зробити крок вперед, але менше. Тобто нам необхідна дупа, але менша. Дупка. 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 Справа. Жопа. Я хотів сказати стрибок, жопка і дупа змішались в моїй голові. І якщо вам здається, що ось тепер можна пройти гру, то вітаю. Я також так думав, поки не дійшов до цього моменту, де спочатку гра мені нагадала, що в ній є таймер, а потім... Справа! Дупа! Справа! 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 Як проходити тут? Нам потрібен маленький стрибок вправо. Нам потрібно те саме, що справа, але не зліво, але маленьке справа. Чат. Давайте назвемо команду чат. І знаєте, щоб я в момент, коли подумав і такий майже забув, я скажу чат. Чат. Чат.
Nice! І це дійсно nice, адже в нас нарешті є всі інструменти для того, щоб пройти гру. Залишилось лише декілька спроб і кінець. Правда ж? Скоро кінець? Перемога буде? Справа. Ні, не насрати. Справа. Ні. Жопа! Боже, які вони... Які я... Справа. Справа. Сука, я тебе на салат грибний поріжу, падла. Справа. Справа. Ти чому не дострибнув? Дупа. Дупа. Ні, дупка, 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 дупка. Дупка, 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 дупка. Дурка, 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 дурка. Хі-хі-хі. Дупа. Дупа. Справа. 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 Чат. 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 Справа. Дупа. Справа. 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 Сука, так. Ми зробили це, чат. Ми зробили. Я не знаю чому, але в мене... О, в мене таких емоцій не було від ні одного босу, мені здається, в Dark Souls. Хоча я не знаю, це просто... Це здавалося б така фігня. І ось саме таким чином в мене вийшло пройти перший рівень Super Mario, використовуючи тільки свій голос. Хоча я наче збирався пройти гру повністю. Ну, я думаю, що це можливо, але для цього знадобиться ще більше додаткових команд, а також багато, багато, і я скажу це ще раз, багато смертей. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь, а також приходьте на стріми, якщо хочете більше подібного контенту. Дякую всім іменам, які ви зараз бачите на екрані, саме завдяки ним в мене є можливість робити відео.
Слухайте, а може в мене вийде відповісти на всі три питання?
Підпишись, літнє сонце, дивись, літнє сонце, коментуй, літнє сонце.